Для того, щоб створити тест на платформі Pearson English Connect, вам необхідно перейти на вкладку Test Generator. У списку нижче ви побачите всі доступні вам готові тести до всіх підручників і їх рівнів, активованих у вашому аккаунті. Кожен із них ви можете переглянути, натиснувши на назву підручника та обравши потрібний вам тест. Поруч із доступними завданнями натисніть кнопку Preview, щоб переглянути їх в окремому вікні. Натисніть Show Answers, щоб побачити вбудовані ключі відповідей до кожного тестового завдання. Для того, щоб створити новий тест, поверніться на вкладку Test Generator та натисніть кнопку Create Online Test. Вам потрібно виконати 4 кроки. Спочатку у полі Details введіть назву для тесту. Ви можете додати більше інформації про тест у розділі Description. Перейдіть до наступного кроку за допомогою стрілок або натискаючи на назву наступної вкладки. На вкладці Resources вам потрібно обрати назву курс, до якого вже є готові тести. Для цього у пункті Select Source оберіть Courses. Далі у меню Select Course із випадаючого списку оберіть потрібну вам назву книжки. Будьте уважні, ви можете обирати готові тести лише для тих підручників, які активовані у аккаунтах ваших учнів або груп учнів і до яких вони мають доступ. Нижче відкриються всі доступні вам тести до обраного підручника. Натисніть на трикутник поруч із назвою тесту та перетягніть його у центральну частину екрана. Ви можете задати цілий тест або обрати лише певні вправи. Для цього позначте галочкою потрібні вправи. Перед тим, як задавати вправу, ви можете її переглянути, натиснувши Preview. Вправи відкриються у новому вікні. Натисніть Show Answers, щоб побачити вбудовані ключі відповідей. Закрийте вкладку вашого браузера, щоб повернутись до створення тесту. Перейдіть до наступної вкладки Assignees. Тут із переліку груп ви можете обрати одну або декілька груп для виконання тесту, поставивши галочку поруч із назвою групи. На останній вкладці Options ви можете задати дату і час, коли учні можуть розпочинати роботу над тестом. Залиште дату без змін, щоб тестове завдання з'явилось у учнів одразу після його створення. Також ви можете налаштувати дедлайн завершення тесту.
Та обмежити виконання тесту учнями до однієї спроби, задати однакову послідовність вправ у тесті для всіх учнів, заборонити учням можливість відкривати тест після завершення його дедлайну і налаштувати необмежений час для проходження тесту або задати кількість часу на його виконання. Для цього введіть кількість хвилин вручну. Якщо ваш тест готовий, ви можете надіслати його вашим учням, натиснувши Create. Всі створені вами тести буде відображено на вкладці Test Generator Online Tests. Зверніть увагу на кнопку Actions поруч із назвою тесту. Натиснувши Edit, ви можете відредагувати створений вами тест до того моменту, як учні почали його виконувати. Зверніть увагу, що, редагуючи тест, ви можете змінити лише його назву і опис та налаштувати на останній вкладці Options такі дані, як час початку і завершення тесту, обмежити кількість спроб для учнів, змінити порядок завдань та час на їх виконання. Натиснувши Update, зміни до тестового завдання будуть успішно збережені, і ваші учні зможуть приступити до його виконання.